До Шосткинської міської ради надходить все більше звернень про те, що багато водіїв в місті їздять без глушників. На цьому наголосили на останньому засіданні міськвиконкому. Нагадаємо, починаючи з червня минулого року, на час воєнного стану на території Шосткинської громади діє заборона на рух транспорту без глушників. Але не дивлячись на це, окремі водії порушують розпорядження і влаштовують на вулицях гучні перегони.
Заборонено рух транспортних засобів, що використовують у своїй конструкції систему випуску відпрацьованих газів прямострум та інші вихлопні системи, де відсутній шумопоглинач, до моменту припинення чи скасування режиму воєнного стану на всій території України.
Це мається на увазі мотоцикли, мабуть, да?
Да.
Оті дикі, що оруть кожного дня по центру міста.
Ті, які спортивні,
Да, да, да. Ну, ганяють на них малолетки, які, може, ще й немає права.
не оформлені.
Звернемо увагу поліції на контроль. Це ж діти не з Києва приїхали, не з Сум, це ж діти наші десь гасають. Десь батьки їхні є і таке інше. Давайте попрацюємо всі разом.
У поліції запевняють, ситуацією обізнані, тримають її на контролі.
Наше місто також потерпає від ворожої агресії. Крім того, до Шостки переїхало чимало людей з територій, які перебували під обстрілами, і гучні звуки мають досить негативні наслідки для громадян. Порушення норм тиші регулюється статтею сто вісімдесят два «Порушення вимог законодавчих та інших нормативно-правових актів що, щодо захисту населення від шкідливого впливу шуму чи правил додержання тиші в населених пунктах і громадських місцях Кодексу України про адміністративні правопорушення».
Тим водіям, хто ганятиме вулицями на автомобілі чи мотоциклі, як на реактивному літаку, слід бути готовими заплатити штраф.
Порушників цієї норми поліцейські можуть попередити або ж накласти штраф у розмірі від п'яти до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А якщо впродовж року неправомірні дії повторяться, то сума штрафу вже складатиме від п'ятнадцяти до тридцяти мінімумів.
Але тут є декілька нюансів. Як зазначила інспектор з комунікацій Шосткинського районного управління поліції Інна Фролова, наразі у правоохоронців немає можливості точно визначити всі умови, аби покарати порушників.
Інспектор відділу реагування патрульної поліції не може визначити на слух, чи перевищує транспортний засіб рівень допустимого шуму чи ні. Щоб довести, що водій того чи іншого транспортного засобу знехтував вимогами захисту населення від шкідливого впливу шуму, поліцейський повинен провести заміри ступеня гучності спеціальним приладом, яким правоохоронні органи не забезпечуються. Рівень шуму не може перевищувати вісімдесят сім децибелів, що регулюється державним стандартом України, якщо інше значення не вказане виробником транспортного засобу. Так само ми не можемо визначити, як то кажуть, на око, чи був переобладнаний той чи інший транспортний засіб прямотоком. Це все виявляється лише під час сертифікації чи перереєстрації транспортного засобу.
А, Адже на сьогодні легкові машини та мототранспорт не підлягають обов'язковому технічному огляду. До того ж, у багатьох мотоциклів гучний звук випливає з його технічних можливостей і встановлений уже виробником, а це не є правопорушенням.
Наразі правоохоронці проводять роз'яснювальну роботу серед водіїв.